Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Молимось і радіємо. Це такі найважливіші речі. Звісно, як радіти, якщо маю залежність від якоїсь шкідливої речовини, наприклад, то радості мало. Направду знаю, як то важко, як то бути курцем, наприклад, коли кожен день з вечора думаєш кинути палити, а зранку починаєш палити і знову в собі розчаровуєшся. Ну і, власне, продовжуючи вчорашню тему про вихід, вийти з лодки, так само треба вийти із шкідливої звички. Просто не просто бросити, знаєте, як кажуть, та це хто вже кинув, той каже, та просто взяв і кинув. Ну, було б все просто, то всі би кинули, вже б не знали, що таке цигарки, алкоголь, взагалі б, ну, потреба б де б зникла б, їх би просто не продавали, бо ніхто б не купляв би їх. Але оскільки це не просто, тому маю таку проблему в світі, скажімо, світового масштабу проблему, що сигарет все більше, курців все більше, вейперів, всяких різних пароварів, не знаю, як їх <laughs> називати, всі, хто якось якимось чином щось вдихають в себе і думають, що це круто. Ну, направду, це є дуже велика рекламація, пропаганда цього всього. І тому наші діти стикаються з цим, але не тільки діти, а й вже й дорослі. Ну, в основному діти починають, а дорослі вже продовжують просто. Тому нічого нема просто так. Постійно йде реклама, реклама в кіно, в різних бікбордах, то-то, того, сього. Тому буде завжди то, що діти будуть підсідати на це, бо діти хочуть бути крутими. І оскільки у нас вейпер – це крутий в їхньому середовищі, дорослі то розуміють, що то а в їхньому середовищі то крутий, бо маєш вейп, маєш там якийсь екранчик, зарядки, щось там дмихаєш. І то є проблема. Проблема в тому, що, наприклад, тут в Хорватії, в Medjugorje, тут діти бачать крутизну в служінні Богу. В різних таких, знаєте, у них тут є такі супер збори, де люди всі збираються, ці підлітки, і мають такі всякі заходи, християнські заходи. І у них є ранги, там один год віддав Богу, другий, третій, четвертий, там награждаються. І це в них крутизна, бо вони в цьому бачать свої ранги, підвищення. І це є файно. У нас, на жаль, такого нема.
Але суть не до того. Я вів не до того, вів до того, що сьогодні день вийти з цієї шкідливої звички. П'єш каву, а не можеш позбутися її, а хочеш, то офіруй це Богові. І попроси Бога тут помочі. І збери достатньо інформації, як це зробити. Це не є просто. Просто не пий. Так, теоретично це просто бери, не зроби зранку каву і не випий її, і все, більше нічого не треба. Не купуй її, не принось в хату. Дуже просто теоретично, але практично не так то просто. Треба запросити Ісуса, попросити помочі, але не так, що Ісус, давай, зроби, щоб я завтра не палив, а я зранку проснуся і буду палити. Так не буде, бо Ісус не зробить за тебе ту працю, яку ти сам на себе накликав. Тобто ти ж підсів на каву, не Він тебе підсаджував. А ще така теорія ходить, що Ісус допустив. Бог допустив, що я алкоголік сьогодні. Бог допустив, що я сьогодні палю. Тому Бог допустив, значить йому то подобається, тому я буду палити. Ні, то все бред повний. І Бог тобі нічого не допускав. Сатана тебе спокусив, ти підсів на цю яд цей, і тепер не знаєш, як з нього вилізти. Оце правда. Одна правда на все. Сатана буде казати, що ні, то неправда, то там добре, то, то, то. Ні, це неправда. І тому сьогодні давайте офірувати наші шкідливі звички Ісусу і дійсно збирати. Сьогодні день збору інформації. Зібрати інформацію про каву, про цукор. Купа інформації. Ми живемо в 21 сторіччі, є купа інформації. Вбиваєш цукор, тобі інформація, як шкодить, чим шкодить. Вбиваєш кава, також само. Нікотин, алкоголь, все є. Як позбутися, також всяка інформація є. То треба зібрати інформацію, офірувати це Ісусові, не просто кинути заради, бо я такий герой. Ні, а зробити жертву для Ісуса, для Марії. І тоді буде сенс більший в цьому киданні, і для тебе буде це більш відповідально. Ну і, звісно, будуть виграші всі. І Господь, і ти, бо ти позбудешся шкідливої звички, а Господь буде мати таку файне підтвердження, що ти готовий офірувати свої задоволення йому. Сьогодні 25 квітня 2013 рік. Дорогі діти, моліться, моліться, тільки моліться, поки ваше серце не відкриється у вірі, як квітка відкривається теплим променям сонця. Це є час благодаті, який Бог вам дає через мою присутність, а ви далеко від мого серця. Тому закликаю вас до особистого навернення та родинної молитви. Нехай вас завжди надихає Святе Письмо. Всіх вас благословляю моїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. І Марія каже, моліться, моліться, моліться. Тільки моліться. І на початку добре, молитися, молитися перед будь-якою справою. Молитися. Вчора я казав, перед тим, як вийти, треба молитися, постити. Вийти, позбутися шкідливої звички також, попостити, помолитися в цьому намірі. Ну, тоді буде простіше, бо Господь буде допомагати.
Це є час благодаті, який Бог дає через мою присутність. А ти далеко від мого серця. Тому закликаю тебе до особистого навернення та родинної молитви. Чи молишся сьогодні в родині? Дай відповідь в коментарі. <laughs> Чи молишся з кимось в родині, з батьком, матір'ю або з дітьми?
Quando la presenza di Maria nella nostra vita come mamma che ci accompagna con la sua dolcezza è fondamentale.
Ну, хотів би знати, щоб ви сказали там собі, або написали, або собі просто відповіли, чи молишся в родині.
Soltanto grazie a un amore che non è di questo mondo, San Massimiliano Kolbe è riuscito a dare la vita ad Auschwitz quando è stato catturato nei campi di concentramento, e lui si è offerto una quell'uomo che aveva figli quando c'è stata una 10 è scappato un ebreo e per l'evacuazione hanno ucciso 10 e lui si è offerto vittima.
І нехай завжди надихає Святе Письмо. А отут проблемка, бо менше з нас читають Святе Письмо, я впевнений. Ну, бо я так аналітично бачу, що десь наполовину, 50 на 50, а маємо 100% читати Письмо. Всіх вас благословляю моїм, тебе благословляю моїм материнським благословенням, каже Марія, і дякую тобі, що відповідаєш на мій заклик.
E poi si racconta che è stato difficile ucciderlo perché era rimasto ancora in vita e poi gli hanno dovuto fare un'iniezione di veleno.
Практика, проста практика. Позбуваємо шкідливих звичок сьогодні. Аналізуємо, викорінюємо і жертвуємо це Ісусові.
E addirittura il suo volto era luminoso, i suoi vestiti.
Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.